Перший крок просто потрібно почати з бажання, виявити просте елементарне бажання. Тут немає таких якихось правил. Да? Це вже як життя підскаже, так, напевно, треба відчувати і в такому напрямку рухатись. Я просто хотів стати реально успішною людиною. Я хотів стати в той час, коли казали, що всі повинні рівні бути, да? А я хотів стати багатим, я хотів стати, досягти якогось результату, я хотів поїхати кудись, я хотів щось побачити. Я прокидаюся зранку по-любому, і в мене є бажання працювати, жити і рухатись вперед. Заради рідних, заради змін, заради цікавого, ну, нормального життя, того, про яке я мріяв, про яке я собі планував, яке я хотів зробити. Але просте елементарне – вчіться і слухати тих, хто досяг якогось результату. Тільки від них ви можете почути реальні моменти, яким чином досягати успіху. Не зупиняйтеся, ваша мрія, якщо ви її правильно поставите на правильні принципи, на правильні риси характеру, ви обов'язково доб'єтеся і досягнете того, що ви хочете.